Отож, ролик один. Інсталяція програми Notepad плюс плюс. Заходимо на основний сайт і завантажуємо найновішу версію. Звернути увагу потрібно на версію розряду шістдесятичотирирозрядну чи тридцятидворозрядну. Ну, скажу так, що всі комп'ютери, які працюють під операційною системою Windows десять одинадцять, на дев'яносто дев'ять відсотків тридцяти двох, шістдесятичотирирозрядні. Тому мій комп'ютер теж шістдесятичотирирозрядний, тому я завантажую е- вибираю будь-який один з варіантів і, наприклад, завантажую цей інсталятор. У мене внизу з'являється завантаження, воно вже відбулося. Натискаю ліву кнопку, погоджуюсь, вибираю українську мову. Далі, далі, далі можна встановити ярличок на робочий стіл. І програмка для роботи з мовою програмування H T M L встановлена. Ось вона вже в мене встановлена, є на комп'ютері, і можна починати працювати. Рекомендую зробити певні налаштування. Ну, знову ж таки, якщо не встановилася українська мова, її можна тут відшукати. Ну і тут є дуже хороша річ, яка називається автозавершення. Я дуже рекомендую собі зробити автозавершення для оцих шести символів. Як буде працювати автозавершення, воно буде додавати там, при відкриваючій дужці, додавати дужку, круглу, квадратну, фігурну, лапки, подвійні лапки, а також буде створювати закриваючі теги. Тобто це такі речі бажано зробити. От, ну і фактично наша програма готова до роботи. Тобто ми можемо розпочинати роботу.